Коли Всесвіт малює лінії долі, зірки шепочуть про тих, хто створений, щоб зустрітись. Одні шукають пристрасть, інші – спокій, а деякі – дзеркало своєї душі. Послухай, як зорі розповідають, хто твоя ідеальна половинка. Овен. Вогонь, що запалює серця. Йому потрібен той, хто витримає полум'я, лев або стрілець. Разом вони – буря, що руйнує все зайве і створює нове світло. А ще з близнюками Овен знаходить пригоди, сміх і політ без меж. Телець. Стабільність, ніжність, земна любов. Його гармонія у дотиках діви та козорога, які цінують вірність і тепло. З ними телець будує дім, у якому завжди пахне кавою, спокоєм і ніжністю. А з раком народжується ніжна казка, де почуття глибші за слова. Близнюки. Повітря, що не стоїть на місці. Їхнє серце потребує партнера, який не обмежує, терези або водолій. Вони говорять про все на світі, сміються до ранку і дарують легкість. З Овном близнюки живуть у вирі пригод, що ніколи не закінчується. Рак. Емоції, затишок, тепло. Його ідеальні половинки – скорпіон і риби, бо тільки вони розуміють мовчання серця. З ними рак відчуває, що кохання – це не слова, а погляд, дотик і тиша поруч. Іноді з тельцем він будує любов, що росте повільно, але навіки. Лев. Сонце зодіаку. Йому потрібен той, хто не боїться сяйва – овен, стрілець або терези. Вони бачать у ньому не лише гордість, а й велике серце. З близнюками лев сяє ще яскравіше, разом вони вміють жити наповну. Діва. Розум, порядок, уважність до дрібниць. Її половинка – телець або козоріг, бо вони цінують стабільність і щирість. З ними діва нарешті розслабляється, бо відчуває, що поруч усе надійно. А з скорпіоном вона знаходить глибину, якої інші бояться. Терези. Краса, гармонія, легкість. Ідеальні партнери – близнюки, водолій або лев. Разом вони творять світ, де любов звучить як музика. З овном терези вчаться рішучості, а з рибами – відчуттю душевної ніжності. Скорпіон. Таємниця, глибина, сила почуттів. Йому підходять рак і риби, бо вони відчувають серцем, а не словами. З ними скорпіон відкриває свою вразливість, яку ховає від світу. Іноді з дівою народжується союз, де пристрасть і розум ідеально збалансовані. Стрілець. Мандрівник душі. Його половинки – овен, лев або водолій, бо вони не тримають, а йдуть поруч. Разом вони сміються, мріють і підкорюють горизонти. З терезами кохання стає легким і натхненним, як подих вітру. Козоріг.
Стійкість, цілеспрямованість, вірність. Його гармонія з тельцем і дівою, які цінують спокій і довіру. Вони не обіцяють, вони просто залишаються. З рибами Козоріг вчиться мріяти, не втрачаючи землі під ногами. Водолій. Незалежність, ідеї, свобода. Йому потрібен партнер, який зрозуміє його безмежність, близнюки, терези або стрілець. Разом вони, як дві зірки, що світять з різних боків, але однаково яскраво. З Овном водолій відчуває, що можна любити без ланцюгів. Риби. Мрійники Всесвіту. Їхнє серце пливе між почуттями, і лише рак, скорпіон або козоріг здатні втримати цю хвилю. Вони відчувають любов як музику, ніжно, тихо, але глибоко. З терезами – це поезія, що оживає у двох серцях. Зорі підказують, але вибір завжди твій. Бо справжня любов не в знаках, вона в очах тих, хто дивиться на тебе, як на свій цілий всесвіт.